Привіт усім і ласкаво просимо на мій канал. Тут ми розглянемо ще один проект для Долі. Це був цікавий дизайн, тому що я витратив багато часу, щоб переконатися, що макет правильний для клієнта. Отже, Долі сказала мені, що вона вже давно працює над дизайном своєї кухні і дійшла до чітких висновків. І вона просто сказала: "Деска Косто, це в основному те, що я вже маю, і це те, що я хочу, і на цьому все". Отже, коли я почав проєктувати це і надавати їй 3D-візуалізацію, яку ви бачите прямо тут за мною, я зрозумів, що буде кілька ускладнень. І одне з них, яке мені не сподобалося в поточному дизайні, це розташування холодильника. Я розумію, що є місце для зберігання, є всі наші вимоги і список побажань, і всі ці речі, які ми хочемо на кухні. Але в той же час ми хочемо, щоб ця кухня була функціональною і мала правильний потік. Ви ось те, щоб люди стикалися один з одним, а також щоб обслуговування було належним. Отже, я бачу проблему, яка виникає, коли у вас є їдальня в них в цьому проході прямо тут. Отже, в основному вона вже вибрала всі свої прилади і дуже чітко знає, чого хоче. Тож, перше, що я роблю, це переглядаю специфікації приладів. Отже, тут у нас є холодильник на 30 дюймів, який насправді 30 і чверть. І вона насправді купує холодильник і морозильник окремо. І їм потрібен зазор в 1 дюйм і чверть дюйма між ними. Отже, в цілому це приблизно 64 дюйми простору, який вам потрібен для холодильника. І єдине місце, яке вони знайшли, було в цьому куті. Тож вони побудували цю стіну. Ідея полягала в тому, що холодильник буде тут. Синій я просто виділив, щоб показати. Коли двері відкриті і вони не зачіпають цю панель. Тож, мені довелося змістити духовку і мікрохвильовку. Достатньо. Отже, є зазор, але це дуже невідповідний зазор, дуже вузький зазор. Тож, я вважаю, що це перша проблема, з якою клієнт може зіткнутися, використовуючи холодильник щодня. Я маю на увазі, це те, що ви будете використовувати щодня. Тож, якщо це щось, що не плавно працює і не відкривається, зачіпає іншу шафу або занадто тісно, ви будете розчаровані, тому і ви будете засмучені плануванням кухні. Тож ви витратили всі ці гроші, але потім річ, яку ви використовуєте щодня, вас дратує, що не є добре. Отже, ідея тут полягає в тому, що є кавова станція і кілька підвісних полиць, і в основному, знаєте, це приємно мати, тому що ви можете сховати всі свої прилади за холодильником і мати там тостер, кавоварку, і це чудово.
Але, знову ж таки, все має бути зручно, тому якщо хтось готує каву, ніхто інший не може відкрити холодильник, все дуже щільно, і це так близько до духовки. І є кілька варіантів. Тож я постійно запитувала клієнтку, чи вона дійсно хоче цей великий на холодильник, і це номер один. Тож там ви могли подивитися на свої прилади і на те, як ви зараз їх використовуєте. Наприклад, якщо у вас є холодильник на 30 дюймів або 36, дійсно переходити на 60 дюймів, можливо, там це не дуже велика вимога, але іноді це просто список побажань. Клієнти краще знають, чого вони хочуть. А моя робота полягає в тому, щоб знайти найкращий спосіб розмістити це і зробити його зручним і функціональним, що цілком нормально. Тож я врешті-решт зробила дизайн, який буде працювати. Однак інша річ, яка стане проблемою тут, це вхід до їдальні. Тож через цей великий холодильник у нас залишається лише 28 дюймів, ледве 28 дюймів. Тепер, коли ви заходите до холодильника і уявіть, що ви несете піднос, ви обслуговуєте людей або повертаєте посуд. Тож у вас у руках щось досить-досить широке. Проходите через цей коридор. Тепер буде викликом, тому що у вас є стіна в 5 дюймів, або насправді це стіна 8 дюймів, тому що всередині є опалення. І ще одна річ. Тепер у вас є бокова стінка холодильника. Тож ви фактично йдете майже 3 фути, 3 футі коридором, там, щоб потрапити на кухню, що не буде дуже захоплюючим, коли ви готуєте, і є двоє людей. І уявіть, якщо хтось йде з їдальні, щоб допомогти вам на кухні. Тож ви будете стикатися. Ви не можете пройти один повз одного на 28 дюймах. Тому я дійсно, знаєте, я дійсно підняв це питання, щоб переосмислити весь дизайн і просто сказати: добре, або я рекомендую зробити холодильник 4-футовим, або придумати інший дизайн. Тож це було єдине рішення для мене. І я сказав: добре, знаєте що? Краще, щоб я спроєктував це і показав клієнту, що воно насправді все ще добре функціонує і виглядає гарно. Водночас це забезпечує їй кращий потік. Отже, решта. Це було найбільше занепокоєння, яке я помітив і яке хотів виправити. Отже, в оригінальному дизайні у нас є подвійна духовка, шухляди, декоративна витяжка. Потім навколо вікон багато-багато шухляд. Ця кухня має понад 30 шухляд. А потім у нас тут є посудомийна машина. Шафи повертаються. Це ще одна рекомендація, яку я зробив, тому що у них були шафи на цій стіні, а потім починалися на цій стіні. Тож, коли ви створюєте кут і у вас є декоративний карниз, коли карниз з'єднується, це буде не дуже гарне з'єднання. Потім у нас є комора, яку ми зараз збільшили, і великий острів. І знову ж таки острів, що я рекомендував, тому що у неї більше місця в цій зоні, я рекомендував перейти з 3-футового острова на 4-футовий.
Отже, ця неправильна форма. І їм сподобалася ця ідея. Вони все ще думають про це. Але ми нарешті всі погодились. І вона зателефонувала деяким з її друзів та родин. І це ті, хто ще допоможе вам. Вам потрібна порада, вам потрібні люди, щоб співпрацювати над вашим дизайном і перевірити мене, і, знаєте, запитати думку інших людей, що вони думають. Отже, в основному всі, з ким вони зустрічалися, сказали, що так, вони бачать проблему з використанням холодильника, і їм сподобалася моя інша ідея мати в основному відкриту стіну. Зробіть так, щоб все було в одній лінії. І тепер у вас є належний отвір, щоб ви могли легко відкрити холодильник, і хтось все ще може пройти повз вас, поки ви дістаєте речі з холодильника. І ще одна річ, яку ви отримуєте тут, це неглибокі шафи з іншого боку шухляди. Отже, у вас є місце для столових приборів, і ви можете мати тарілки, можливо, для вашої їдальні. І це може бути гарною зоною для сервірування. Отже, тепер, коли ви готуєте на кухні, сервіруєте і готуєте їжу, поки гості чекають у їдальні. Ви можете розмістити підготовлені або готові страви на цій маленькій стільниці, і хтось інший може легко взяти їх і поставити на обідній стіл. Так само, якщо ви все ще тут готуєте, а хтось сервірує. Немає перешкод, ви не зіштовхуєтеся один з одним, у вас є достатньо простору. Ви можете танцювати в цьому просторі зараз замість того, щоб бути стиснутими і просто спостерігати. Обережно відкриваючи холодильник, щоб не вдарити його і не подряпати. І просто, знаєте, маючи важкий час, намагаючись дістатися до ручки і всього іншого. Отже, ми розглянули всі деталі, і нарешті це остаточний дизайн, який був затверджений. Це кращий потік, кращий загальний план кухні, і у вас є зона обслуговування, яка є кавовою станцією. Тепер я розумію, що це більш відкрито, однак це також принесе більше світла і може бути вітриною. Отже, один з варіантів мати всі скляні полиці, щоб ви могли розмістити свої декоративні келихи. Ви можете мати напої всередині, тож це може бути як кавова станція, міні-бар, а потім у вас тут є винний холодильник. Отже, знову ж таки, ви повинні думати про зони. Як ви використовуєте свою кухню, щоб ніхто не заважав, як ви обслуговуєте своїх гостей? Скільки людей приходить? Як ви починаєте свою вечерю або вечірку? Чи робите ви острів? Знаєте, зараз у нас є острів, який є великим, тож ви можете мати вино і сир. І знову ж таки, люди стоять ззовні острова, не заважають, поки ви готуєте, і ви можете готувати і займатися своїми справами на кухні.
Ще одна річ – це її задній двір прямо тут, тож тут у нас є велика комора для зберігання сухих продуктів, дуже корисна. Ми додали ще одну шафу для мітел, тому дизайн фактично зміниться, буде додаткові двері, які будуть 12-дюймовою шафою для мітел. Знову ж таки, це щось, що дуже важливо, тому що ваша кімната плаває по дому. Отже, один з варіантів – тримати її в підвалі, потім підніматися і спускатися, а її двері в підвал знаходяться прямо тут. Другий варіант – мати шафу для мітел і мати шафу для інструментів, щоб ви могли зберігати всі свої засоби для прибирання та все інше там. Тому ми додали це, зменшили кількість шухляд, зменшили простір на стільниці, що не є великою проблемою. Вона все ще має цю стільницю, яка також служить як стільниця для сервірування для вашого заднього двору. Тож тепер, коли у вас барбекю влітку і всі заходять і виходять, ви готуєте своє барбекю, тож ви можете розмістити його на цій стільниці. Або, навпаки, ви можете приготувати їжу на кухні і мати її тут, готову для барбекю. Тож кожного разу, коли ви проєктуєте свою кухню, ви думаєте про свій простір, ви повинні розглянути всі варіанти, всі можливості та переглянути. В основному, що вас зараз турбує, що вам не подобається у вашому поточному просторі і що б ви змінили. Перше, що ви повинні зробити, це фактично скласти список того, що не працює. Тож усі ваші мертві зони, у вас недостатньо місця для зберігання продуктів, недостатньо шухляд. Що це таке? Найбільші предмети. Тоді ви повинні скласти список бажань ваших приладів, тож що ви хочете розмістити на кухні. Отже, ви знаєте, що не працює, ви знаєте, які прилади ви хочете. А потім ви дивитеся на свій простір і кажете: гаразд, я дійсно хочу острів, як у цій ситуації. Тож, що ми повинні зробити? Ну, це була зовсім інше планування кухні. У них була крихітна кухня, фактично, з стіною прямо тут відокремлена, і був півострів, що виходив набагато менше. Вони постійно стикалися один з одним, тож вони дійсно хотіли острів, і їм довелося взяти стіну і перемістити її в їдальню, що вони і зробили, і це чудово. Тепер вони можуть мати острів і набагато більшу кухню, свій омріяний холодильник і всі свої прилади в лінію. Тож все функціонує добре. І це те, що ви повинні переглянути ці речі, де ви збираєтеся розмістити речі, і ми подумали про зони, ми подумали про те, де ми будемо ставити тарілки. Є багато шухляд навколо острова, майже всі шухляди. Шухляди тут, купа речей. Вони не дуже захоплюються склом і скляними полицями та декоративними елементами, тому ми, ймовірно, залишимо лише одну шафу і ще одну шафу. Скло. Усі ці будуть закриті, щоб ви могли мати місце для зберігання, тому що кожного разу, коли ви думаєте про скло, так, це дуже красиво, додає до загального вигляду, але ви повинні оцінити, чи хочете ви вигляд проти функціональності. А якщо ви хочете зберігання І не хочете турбуватися про те, що гості побачать всередині вашої шафи, тоді не обирайте скло. Скло додає витрат до вашого дизайну, це додає додаткові витрати на освітлення. Є багато речей, які додаються до скла. Це дійсно виглядає набагато красивіше, якщо у вас є щось для демонстрації і якщо ви готові тримати цю шафу чистою та організованою, тому що люди побачать. Другий варіант це зробити скляні полиці, але не використовувати прозоре скло, що трохи втрачає свою мету, але водночас надає цікавий вигляд. Тож, навіть якщо ви поставите кольорові чашки та все інше позаду, як от водоспадне скло або матове скло, ви все одно зможете бачити крізь нього. А скляні полиці освітлять всю шафу, вони підсвітять всю шафу і додадуть до дизайну, і ви просто не побачите крізь шафу. Однак ця конкретна клієнтка не любить скляні полиці, вона боїться, вона хвилюється через них. Тож я сказав, немає сенсу робити скло, якщо ви не використовуєте підсвітку. Тому давайте зекономимо трохи коштів, відмовимось від скла і просто залишимо кілька елементів, де ви зможете виставити свої кілька маленьких речей, які ви хочете, а решту просто тримайте закритими, зробіть їх функціональними, правильним зберіганням. Отже, це загальний огляд цього дизайну кухні. І, як я сказав, ми провели час, ми зустрічалися, мабуть, вже 4 рази, розглядаючи всі ці речі, аналізуючи. Вона зустрічалася зі своїми друзями, показувала їм всі ці варіанти. І всі якось погодилися, що холодильник повинен бути в цьому місці. Тож зараз вони зносять стіну, і коли вони зняли стіну, вони насправді зрозуміли, що це буде кращим плануванням для опалення. То що я рекомендував, оскільки опалення здійснюється знизу, а підвал відкритий. Зараз у неї є всі можливості там. І я просто сказав їй перенести обігрівач під кухню в підвал, а потім підняти його в кутку. І над вікном собає в основному. Над вікном. Труба піде прямо у ванну кімнату на горі, тож це вийшло краще для труби, замість того, щоб йти з... Як іти? Там багато колін. Оце вам відбувалося б весь шлях сюди, песок, і це не було б належним потоком повітря. Це було б занадто далеко, так? Отже, ця ванна кімната отримувала б багато тепла. Тепер потрібно перенести це в AutoCAD і почати робити виробничі креслення. І це те, що ми будемо робити далі.